Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми говоримо про мажор, не дивлячись на те, що декілька днів тому виходило вже схоже відео.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Але це відео, скоріш за все, ви побачите набагато пізніше, тому вважаю за резонне записати його. Пишу його через те, що почали і в фермерському чаті питати стосовно того, який нормальний середньостатистичний баланс зірок в мажорові для юзера. Бо якщо подивитися в топи, то можна побачити там арабів з Еміратів, яких там по 170 мільйонів зірок, і це просто виглядає якось недосяжно, максимально дорого, багато і дуже прям crazy по донатові. Тому дивіться, середньостатистичний показник для людини, яка не донатила або зробила там один донат, а в цілому 1,6-3,5 мільйони. А чому така велика різниця? Не через той один донат, як чекін для отримання ачівки, ні. Через те, що все залежить від того, наскільки часто ви заходите в гру. Якщо я не приділяю багато їй уваги і відповідно часу, то у мене логічно там 1,6 мільйони. Але якщо людина виконувала всі ті ж самі умови і не вкидала донат, в неї буде x2 від того, що маю я, тому що вона заходила кожного дня, вона робила пазли, вона виконувала всі завдання і проходила всі ігри, які доступні. Так як я цього не робив, то в мене, звісно ж таки, менше. А якщо говорити про ферму, то на фермерських аккаунтах, відповідно, через відсутність рефералів буде ще менший показник. А в середньому це 600 тисяч на один аккаунт. Чи багато це, чи мало, ми дізнаємося вже зовсім скоро, після того, як проект заліститься, інтегрується в Telegram, ми зможемо побачити, наскільки для нас це було рентабельним і профітним взагалі. Бо мажор це було, знову ж таки, щось нове по механіці, дуже незрозуміле, але його прийняли і от На сьогодні він виходить на next рівень і виходить вперед в порівнянні з іншими тапалками, адже він інтегрується, бляха, в Telegram. Це щось там має значити.